Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, знову майорять прапори англійської прем'єр-ліги. А це означає, що говоримо саме про цей чемпіонат, в якому сьогодні розпочинається 17-й тур. Ми його проанонсуємо, але головна тема випуску – це огляд попереднього, туру 16-го. Як завжди, також буде і турнірна таблиця та список бомбардирів. Огляд 16-го туру розпочинаємо з битви лобами. Манчестерське дербі Сіті проти Юнайтед. Можна сказати, Гвардіола проти Аморіма, хоча вперше між собою в АПЛ зустрічалися. Аморім, до речі, почав робити певні зміни в складі Юнайтед, оскільки поза заявкою залишилися Гарначо та Решфорд. Обидва клуби зараз не в найкращому стані, і це відчувалося по грі, як то кажуть, грали по результату. В першому таймі переважали господарі, а от Юнайтед за рахунку 0-0 чи то вичікував, чи то терпів. Єдине, що рахунок 0-0 протримався лише до 36-ї хвилини. На цій хвилині кутовий у господарів, розіграш Де Брюйне навішує, а Гвардіол вистрибує вище за всіх 1-0. Те, що Йошко останнім часом часто забиває, це добре, але питання до атакуючої ланки, чому вони не забивають. Хоча в компенсований до першого тайму час міг забити Фоден та зробити рахунок 2-0, але не зробив, тож перший тайм 1-0 за Сіті. А от в другому таймі вже команда Гвардіоли грала по результату. Мало того, що 0 ударів в ствір, так ще чим ближче до завершення поєдинку відчувалося, що хочуть захистити 1-0, ніж, скажімо, збільшити свою перевагу. І, можливо б, і захистили, якби не Матеус Нуньєс. 86-та хвилина, ледь не з центра поля вирішив відпасувати на свого голкіпера, робить це невдало, Діало перехопив м'яч, сам Нуньєс побіг виправляти ситуацію, але зіграв занадто різко у своїй штрафній. Тобто і невдало відпасував, і сам же ж порушив правила в штрафній. Пенальті для Юнайтед, яке реалізував Фернандеш. Здавалось би, врятувавши один бал для своєї команди. Але вже за хвилину закидка вперед на Діало, оборонці Сіті невдало розташувалися, Амад одним дотиком прийняв та обіграв Едерсона, а другим з гострого кута пробив в порожні ворота. Оце так розворот-поворот. 1-2. По завершенню поєдинку смішно та прикро водночас виглядало те, як молодий Діало заспокоював Гвардіолу. Тож манчестерське дербі за Юнайтед 2-1. Лідер АПЛ Ліверпуль грав дома проти Фулема. Непростий старт-матч для господарів. Мало того, що на 11-й хвилині пропускають. Навісна подача з лівого флангу і Перейра на дальній стійці замикає 0-1. В даному епізоді за Перейрою не встежив Робертсон. І той же ж самий Робертсон на 17-й хвилині отримує пряму червону картку за фол останньої надії. Тож Ліверпуль не просто поступався на старту поєдинку, а навіть грав у меншості. І таке враження, що до завершення першого тайму просто не знали, що з тим робити. 0-1 після першого тайму. А от в перерві, схоже, отримали настанову від свого тренера і вже на 47-й хвилині зрівнюють рахунок. Коді Гакпо, як то кажуть, ударом рибкою, перебуваючи паралельно газону, зрівнює рахунок 1-1. Ліверпуль навіть пішов виривати перемогу, але на 76-й пропускає.
Прострільна передача з флангу, і Муніс незрозуміло, як забиває, чи то п'яткою, чи то носком, одним словом, таки протиснув м'яч в ворота 1-2. Але за 4 хвилини до завершення основного часу Ліверпуля вдалося врятуватися. Діаго Жота прийняв м'яч неподалік штрафної, обіграв захисника та потужно пробив 2-2. Ліверпуль не програв, але набрав лише 1 бал. Чи скористалися цим конкуренти Ліверпуля? Челсі вдома грав проти Брентфорда. В першому таймі неймовірна перевага господарів, але ніяк атаці синіх не вдавалося забити голу. Але якщо не може атака, можеш забити і оборона. 43-я хвилина, навісна подача з правого флангу, і Марк Кукурелья ударом головою забиває свій перший гол в АПЛ за Челсі. А це, між іншим, уже 3 сезони. Як то кажуть, знайшов коли забити. 1-0 після першого тайму. На початку другого Челсі кілька нагод не реалізував, як наслідок довелося понервувати, тому що Брентфорд перехопив ініціативу. Але на 80-й Ніклас Джексон, отримавши передачу із своєї половини поля, вийшов віч-на-віч з голкіпером Брентфорда та потужно пробив у воротарський кут 2-0. Щоправда, на 90-й інтрига повернулася. Брейн Бемо також реалізував вихід віч-на-віч, тож весь компенсований час було напружено, але Челсі таки виграв 2-1. І яке ж дербі без вилучень? Наприкінці матчу, точніше вже по його завершенню, дві жовті картки отримує Кукурелья, як наслідок червону. Тож і гол забив, і червону отримав. Герой. Арсенал вдома грав проти незабивного Евертона. І схоже, що цього вечора також гості не збиралися забивати. 0 ударів в ствір за весь поєдинок. Але голкіпер команди Пікфорд, схоже, не збирався і пропускати. Як не намагалися каноніри забити бодай гол, нічого в них не вийшло. Остання нагода була на 91-й хвилині, коли переглядався відеоповтор з приводу можливого пенальті для Арсеналу. Але пенальті не призначили, комусь це сподобалось, комусь ні. Тим не менше 0-0 Арсенал Евертон. Дві команди з зони Єврокубків, а саме Ноттінгем Форест та Астон Вілла, зійшлися між собою. В першому таймі 0-0, доволі невиразний футбол, а от на початку другого Вілла претендувала на доволі таки реалістичне пенальті, але, схоже, для англійських арбітрів це не порушення правил. Тим не менше, бірмінгемці все ж таки відкривають рахунок на 63-й. Джон Дуран класно зіграв на другому поверсі після навісної подачі від партнера 0-1. Господарі пішли відігруватись, як наслідок голкіперу Астон Вілли Мартінесу знову довелося демонструвати мега-реакцію, зупиняти м'яч на лінії воріт. В цьому сезоні він таких моментів чимало уже видав. На 84-й, тим не менше, він не зупиняє м'яч, і Форест рахунок зрівнюють, забиває Кріс Вуд. Але ВАР фіксує офсайд. Це могло б когось пригнітити, але лише не господарів. Вони в підсумку перевертають все на свою користь. На 87-й захисник команди Мілінкович підключився до атаки та класно зіграв на другому поверсі 1-1, а на 93-й Астон Вілла не витримала пресингу біля своєї штрафної, втратила м'яч, швидка атака від господарів, і Еланга в один дотик забиває 2-1. В 16-му турі було звільнення тренера. Трапилось це після матчу Вулверхемптон-Іпсвіч. Битва в зоні вильоту, битва за виживання. В першому таймі забивають господарі, але забивають свої ворота. 15-та хвилина, м'яч від захисника Мета Доерті рикошетить у ворота, автогол 0-1. Як не намагалися вовки зрівняти рахунок ще в першому таймі, нічого в них не вийшло. Але зрівнюють на 72-й. Матеус Куня пробиває з гострого кута, нічия 1-1. Перемога була потрібна обом клубам, і в обох команд були нагоди. Але, здавалось би, матч котиться до нічиєї. Тим не менше, 94-та хвилина, кутовий у Іпсвіча, подача, і Джек Тейлор класно діє на другому поверсі, забиваючи свій перший гол в англійській прем'єр-лізі. 1-2. Після поєдинку боси Вулверхемптона не витримали та звільнили тренера Гаррі О'Ніла. В інших поєдинках 16-го туру Борнмут та Вестхем до 87-ї хвилини грали 0-0, а в підсумку завершили 1-1. Тоттенхем не пожалів аутсайдера Саутгемптон, виїзна перемога Шпор 5-0. Всі голи були забиті ще в першому таймі. Медісон, Сон, Кулусевський та Сар відзначалися, Медісон забив цілих два. Також домашньої поразки зазнав і Брайтон 1-3 від Крістал Пелес. Всі голи в цьому поєдинку забивали гравці Пелес. Єдине, що разок відзначились також автоголом. Ну і першої поразки як тренер в АПЛ зазнав Руд Ван Ністелрой. Його нинішня команда Лестер вчисту програла Ньюкаслу 0-4. Дивимось на турнірну таблицю після 16 турів. Ліверпуль лідирує 36 балів, але лише на 2 бали вони випереджають найближчого переслідувача, яким є Челсі. Щоправда, не будемо забувати, що у Ліверпуля гра в запасі. Третя сходинка за Арсеналом 30 балів, а от Ноттінгем Форест повертається в зону Ліги Чемпіонів, 28 балів у команди. Форест вишвирюють звідти Манчестер Сіті, який відповідно зараз лише п'ятий, 27 балів у поки що діючого чемпіона. По 25 балів мають Борнмут та Астон Вілла, але в зоні Єврокубків перебуває команда Іллі Забарного. В зоні виліту все ті ж самі, особливо критична ситуація у Саутгемптона, найгіршої атаки чемпіонату, лише 5 балів і цілих 9 балів відставання від рятівної позиції. А от найгірша оборона чемпіонату Вулверхемптон на передостанній 19-й сходинці, 9 балів у команди. Іпсвіч, незважаючи на перемогу в 16-му турі, продовжує перебувати також в зоні вильоту. Лестер лише на 2 бали випереджає зону вильоту, а Евертон Миколенка лише на 3. Практично нічого не змінилося і в списку бомбардирів, оскільки Салах та Холланд в 16-му турі не забивали, на їхніх рахунках по 13 голів. Також не забивав і Палмер з Челсі, у котрого 11. По 10 мають Мбемо з Брентфорда та Вуд з Ноттінгем Форест.
Ну і на завершення подивимося, що ж на нас очікує в турі 17-му, який стартує сьогодні доволі таки інтригуючим протистоянням Астон Вілла – Манчестер Сіті. Обидві команди в цьому сезоні грають в Лізі чемпіонів, але от на даний момент в чемпіонаті перебувають за межами зони Ліги чемпіонів, тож очки потрібні обом. Також сьогодні зіграють Брентфорд проти Ноттінгем Форест, Вест Хем проти Брайтона, Іпсвіч проти Ньюкасла і на завершення ігрового дня суботи лондонське дербі Крістал Пелес Арсенал. 5 матчів завтра. Евертон Челсі. На жаль, в даному матчі не буде українського протистояння Миколенко-Мудрик через ситуацію з допінгом Михайла Мудрика. Також в неділю зіграють Лестер Вулверхемптон, Манчестер Юнайтед Борнмут, Фулем Саутгемптон і на завершення, як справжній десерт, центральний матч туру Тоттенгем проти Ліверпуля. Передбачити хід матчу доволі таки складно. Обов'язково 17-й тур будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!